У дві тисячі сімнадцятому році, сім років тому, перед восьмим березня, для мене це все одно якась, знаєте, асоціація весна, асоціація з жінками, з красою, зі святом. І напередодні восьмого березня ми відкрилися в цьому місці, проспект Перемоги сто дев'ятнадцять А. Магазин називався спочатку «Галерея модного взуття», але потім ми зробили, я зробила ребрендинг і назвала його «Крістал». На честь моєї доньки Крістіни. І воно так асоціативно Кріс, С велика Світлана, Крістал. Жінка має сяяти. День народження Крістала ми святкуємо кожного, скажімо, на початку березня. Коли настали важкі часи, я маю на увазі дві тисячі двадцять другий рік, ми не працювали. Але одинадцятого квітня я зі своїми дівчатами, які залишалися в місті, ми вирішили вийти і працювати. Щось для тих жінок, які лишилися, лишалися в місті, хтось повертався, зробити щось приємне. До мене прийшла в голову така думка, що а, я хочу об'єднувати цих жінок, об'єднувати і а, інформативно їх якось а, підтримувати, підтримувати їх а, своїм одягом, взуттям, робити для них якісь знижки, якісь приємності. У нас було дуже багато людей в тому квітні двадцять другого року. А, і ми вирішили зробити ці бранчі а, щомісячними. Я побачила, що це, а, ці бранчі, вони подобаються жінкам. Вони приходять з задоволенням. Мені навіть, я-, якщо перші бранчі я обдзвонювала всіх, запрошувала, то вже наступні там декілька бранчів, вже ми просто давали там якесь, а, якусь афішу в Інстаграм, і люди самі приходили, тому що, ну, це спрацювало. Е, я вважаю такі заходи дуже корисними, тому що в нашому житті зараз свят Один, два і більше немає. Тому отакі дві-три годинки, які ми збираємося тут, спілкуємося, обмінюємося якою інформацією, це дуже здорово, це класно. В цьому о, бутіку ми збираємося а, на покази мод. Тобто не всі мають можливість а, спілкуватися з персональними стилістами. В нас працює моя, зі мною вже моя колега Яніта Мушинська, яка люб'язно погодилася зі мною співпрацювати і а, підбирати ті образи, ті луки, як зараз модно говорити, да, для жінок, які, можливо, не завжди розуміють, що з чим поєднувати. Тому що мода, вона така, все швидкоплинне, і іноді ми не встигаємо. Але коли ми збираємося тут, то це і є та інформація корисна для жінки. Це що стосується моди. Що стосується запрошених гостей, які до нас приходять, то вони розказують про свої послуги, хтось розказує про те, чим він займається, запрошують. І е, я вам скажу так, е, зв'язок зворотній, він існує. Тому що це і для мене це дуже важливо. Якщо там з тридцяти, з двадцяти п'яти присутніх хоча б один, два, дві людини а, зробили крок а, до тієї людини, яка присутня була в нас на бранчі, а, це вже, це вже для мене результат. Це не даремно. Я вважаю, що це інформативні, корисні бранчі. Коло інформації дуже а, широке, тому що в нас була, були медики, гінекологиня, нотаріуси, а, косметологи, майстри манікюру, майстри з волосся, майстри з, а, а, спеціалісти зі здорового харчування, фітнес-тренери. Ну, тобто я вважаю, що це ми а, намагаємося охопити спектр а, послуг, які цікавлять жінок. Люди приходять і за спілкуванням, люди приходять а, до мене, тому що я гостинна їх рада бачити. Це дуже класно, коли а, ми обмінюємося один з одною, одна з одною тою позитивною енер- енергетикою, яка в нас є. Це класно, тому що мої двері відкриті і для спілкування, і для шопінгу, і для е, класного фуршету, і для чудового е, е, часу, е, проведення часу разом. Це класно. Я дуже рада всіх бачити. Вони про це вже всі знають. Я ж вам ще повторюся, вже мені не потрібно запрошувати. Вони самі приходять, вони знають і приходять. І це для мене дуже отака величезна нагорода.
Я хочу вам сказати, що ініціатива пані Світлани, господарки сьогоднішнього заходу, стала традицією. Таких заходів ми вже провели більш ніж п'ятнадцять у минулому році і вже і в цьому році. Але він дуже користується популярністю, дуже. Тобто на такий захід не потрібно збирати окремо людей, вони всі приходять з великим задоволенням. Ну, по-перше, такий захід, він цінний для нас, для спілки жінок Чернігівщини. Він корисний тим, що у нас відбувається колаборація різних підприємств, тому що обов'язково на такому заході є спікер, і найчастіше це наші жінки-підприємниці, які презентують свій власний бізнес. Головне, що от такі бранчі, вони не тільки красиві, вони не тільки мотивуючі, надихаючі, а вони ще й корисні, тому що кожний спікер, який презентує свою власну справу, він, по-перше, популяризує, інформує як власну справу, а також е, дівчата, присутні на бранчі, вони можуть е, напряму поспілкуватися, задати свої певні запитання, які їх турбують, і отримати е, від професіонала отримати кваліфіковану відповідь. От, наприклад, так було, коли ми запрошували Красногора. Настільки неочікувані були відповіді, що навіть передбачити їх неможливо було. Да? Тобто жінки в такій обстановці, вони ще отримують інформацію, яка їм конче потрібна.
Ми повинні бути ближче до людей. От, і питання-відповідь – це така дуже актуальний формат спілкування, коли люди можуть безпосередньо спитати про те, що їх цікавить. Ну, знаєте, не, не офіційному навіть кабінеті там, чи офіційної обстановки такої, а то, те, що безпосередньо їх, їх стосується і хвилює на сьогоднішній день. Для мене цей майданчик дуже корисний, оскільки тут є моя цільова аудиторія, тут є мої клієнти, з які працюють, ну, знаходяться, які праці... з якими я спілкуюсь і працюю не один рік уже, знаєте, і, але ж ситуація в житті змінюється, і питання також можуть змінюватися.
Діти – це взагалі наше майбутнє, наше щастя. І завдяки взагалі таким показам вони настільки відкриваються, вони настільки стають, ну, ну, я, ну, взагалі вони настільки е, прекрасні стали.